Всім привіт! На каналі Математика по-людськи будемо говорити про рівняння, які містять знак модуля. Ви, я думаю, вже бачили, бо я вже записувала на канал відео, де ми з вами розбирали рівняння, які містять знак модуля, і нерівності, які містять знак модуля. Але я би хотіла ще раз з вами поговорити про рівняння, що містять знак модуля. І в цьому відео я вам зібрала різні можливі випадки, коли, які би вас десь очікували, підстерігали, як ви розв'язуєте рівняння, яке містить знак модуля. І важливо з цього відео, щоб ви для себе зрозуміли, які є типи тих рівнянь, ну, умовно можна сказати так, типи, і яким методом їх треба розв'язувати. Так, отже, перше рівняння, яке ми з вами подивимося, це є модуль х дорівнює п'ять. Ну, це рівняння дуже просте. Знаємо, що х дорівнює п'ять або х дорівнює мінус п'ять. Тобто тут нема ніяких тут непорозумінь. Добре, подивимося, модуль х рівне нулю. Х рівне нулю, очевидно. Тут так само нема про що дуже аж так сильно пояснювати. І модуль х рівне мінус сім, таке рівняння не має розв'язків. Тобто оці такі простенькі рівняння, я думаю, що ви вже знаєте, як їх розв'язувати. Так, подивимося далі. Наступне рівняння, нехай я маю х мінус два по модулю дорівнює три. Тобто воно таке саме, як оце перше, але тут під модулем х мінус два дорівнює три напишу, або х мінус два дорівнює мінус три. Х дорівнює тут буде п'ять, а тут х дорівнює мінус три плюс два мінус один. Тобто таке рівняння має два розв'язки, отак ми його розв'язали. От такі от прості рівняння, не треба нічого видумувати, там, відкривати модуль, бо далі ви будете бачити інші типи рівнянь, і ви навчитеся відкривати модуль при їх розв'язуванні, і тоді ви вже чомусь забуваєте, що таке простеньке рівняння можна розв'язати отак дуже просто і коротко, і швидко, і правильно. Так, наступний тип рівнянь, котрий би вам міг попасти, то є модуль х мінус сім дорівнює модуль два х мінус дев'ять. Так, таке рівняння, яке має два модулі, ви бачите, як вони розміщені. Тут нічого нема поза ними, стоїть дорівнює між ними. От таке от рівняння розв'язується способом піднесення лівої і правої частини до квадрату. Тобто, що я маю на увазі? Якщо я маю, дивіться, а квадрат рівне b квадрат, то з того випливає, що модуль А дорівнює модуль Б. От, і я хочу зробити рух в ту сторону. Тобто я маю модуль А рівний модуль Б, а я тоді маю право піднести до квадрату і дістану А квадрат рівне Б квадрат, бо модуль А квадрат, це можна замінити просто А квадрат. От, отакий от момент, який отут використовується. Тому я отут дуже легко перейду на квадрати і заберу модулі.
Отак. Ну, а тепер то рівняння дуже легко розв'язати. Я піднесу до квадрату ліву і праву частину. Х квадрат, два на сім – чотирнадцять х плюс сорок дев'ять. Тут буде чотири х квадрат, мінус два на два – чотири на дев'ять – тридцять шість х і плюс вісімдесят один. Ну і тепер треба перенести все в одну сторону. Перенесемо. Знаки поміняємо. Мінус чотири х квадрат плюс тридцять шість х мінус вісімдесят один дорівнює нуль. Так, тепер подібні доданки. Тут маю мінус три х квадрат. Тоді мінус чотирнадцять х плюс тридцять шість х. Це буде плюс двадцять два х. Так, двадцять два х. І сорок дев'ять мінус вісімдесят один це дорівнює мінус тридцять два. Так, поміняю собі знак. Тут краще поміняти знак, бо в дискримінанті, аби ми там в коренях не тягалися з мінусами і не наробили помилок. Так, тепер треба порахувати дискримінант. Дискримінант у нас буде чотириста вісімдесят чотири мінус чотири на три – дванадцять на тридцять два. чотириста вісімдесят чотири, дванадцять помножити на тридцять два, це буде триста вісімдесят чотири і дорівнює сто. Так, тоді х перше двадцять два плюс десять на два. Так, тридцять два на два – шістнадцять. І х друге двадцять два. Так, тут не на два, тут ще треба помножити на три. Так, бачите, отут, до речі, дуже часто ту помилку ми робимо. Так, давайте виправимо. двадцять два і десять, то буде тридцять два, і в знаменнику два на три, то скоротимо, буде шістнадцять третіх або п'ять цілих одна третя. Так, х два, то як поспішаєте, я як поспішаю, то можна таку помилку зробити. І тут два на три. Так, двадцять два мінус десять, то буде дванадцять, і на чотири дорівнює три. Так, тобто відповідь я буду мати п'ять цілих одна третя, розв'язок і три. От, маємо такий от тип рівнянь. Бачите, тобто важливо, щоб ви зрозуміли, як його впізнати. От я маю модуль, маю модуль і нічого більше нема. Так, отакий тип рівнянь, він дуже просто так розв'язується, не треба нічого відкривати, розглядати на проміжках і так далі. Так, тепер подивимося на рівняння такого виду. Модуль х мінус один дорівнює п'ять мінус х. Бачите? Тут є модуль, а з того боку модуля немає якийсь вираз. Ну, той вираз може бути з лівої в лівій частині того рівняння. Може бути частина в лівій, частина в правій. Важливо, що є один вираз з модулем і решта якісь ще вирази з іксами. Тоді тут нам треба відкрити модуль. Ну, відкрити модуль можна, користуючись правилом, що модуль х рівне х, якщо х більше рівне за нуль, можна так написати мінус х, якщо х від'ємне. Так, той нуль можна включити як туди, так і туди. Оце більше рівне можна тут написати більше, а тоді тут менше рівне, або навпаки. Тому відкриваємо системами модуль. Перша система. Якщо вираз під модулем, беремо весь вираз, наголошую, під модулем, не просто х, а х мінус один, все те, що стоїть під модулем. Так, тоді модуль просто можна опустити. І я дістану ось таку от систему. І я зразу запишу другу, тоді по черзі будемо їх розв'язувати. Якщо х мінус один менше за нуль, то я ставлю перед виразом, який містить модуль, мінус, і решта переписую все точно так, як є. Так, тепер я ту систему, першу і другу, розв'яжу. Перша. Отже, я маю х більше рівне один. І тепер перенесу х плюс х, тут обережно зі знаками, бо можна теж легко помилитися. Тобто два ікс дорівнює шість, х дорівнює три. І тепер важливо от перевірити, чи той розв'язок ось сюди нам належить. Тобто трійка є більше рівна за один, значить це є розв'язок. Бо буває так, що ми розв'яжемо, але цей корінь не належить е, оцій умові, яку ми поставили. В даному випадку х більше рівне один. Тепер х менше один. Тут відкриємо знаки, поміняємо, перенесемо. Так, тут можна було мінус п'ять не переносити, ну добре, лишимо поки що так. Так, тепер е, мінус х плюс х, тут ми дістали, дорівнює п'ять мінус один – чотири, і маємо нуль дорівнює чотири. Ну, це неправильно, і тому тут рівняння не має розв'язку. Так, добре, ми знаки поставили, давайте ще раз глянемо. Якийсь дивний вийшов результат. Мінус х плюс один. Так, добре. Значить, тут е, от, ця, ця частинка не дала нам розв'язку. А якби дала, то знову ж таки ми би перевірили. А, до речі, ще може бути так, що ми тут дістанемо, наприклад, правильну рівність нуль рівне нуль. Якби ми так дістали, тоді розв'язком буде ці, весь оцей проміжок. Тобто рівняння буде мати безліч розв'язків, і всі ті розв'язки будуть з цього проміжку, в даному випадку х менше один. Так, і в відповідь ми запишемо х дорівнює три.
Так, то є наша відповідь. Маємо. Так, рухаємося далі. То було шосте. Тепер, що нас ще може бути чекати? Ну, то такого аналогічного типу, тільки от трошки по-іншому той модуль стоїть. Ми його напишемо, то рівняння, розберемося з ним. Так, дивіться, тут модуль стоїть над іксом. Ну, то я спокійно зразу відкриваю модуль. Тобто я беру вираз під модулем, тут буде х на х, х квадрат, плюс п'ять ікс мінус чотири дорівнює нулю. То є моя перша система. Друга система х менше за нуль, тоді буде мінус х квадрат плюс п'ять ікс мінус чотири дорівнює нулю. Тобто ми знак змінюємо отут біля х, і х помножити на мінус х буде мінус х квадрат. Так, тепер отут ото рівняння, якщо його е, вгадати можна корінь і не рахувати дискримінант, та? Якщо його розв'язати, маємо що? Сума мінус п'ять і добуток е, мінус чотири. Так, двадцять п'ять плюс шістнадцять. А, тут якісь дивні такі корені. Так, так не вгадаємо. Тоді давайте будемо рахувати дискримінант. Будемо рахувати дискримінант. Отже, дискримінант буде двадцять п'ять плюс шістнадцять. Це є тридцять шість, сорок один. Бачите, тут такі корені. ікс один маємо мінус п'ять плюс корінь квадратний сорок один. То як такий дискримінант ми дістаємо, то часом весь час зразу думаємо, чи, чи десь помилки нема. Так? І ну, корінь сорок один це є трохи більше, ніж шість, то мінус п'ять плюс шість, це буде один поділити на два, це буде число більше за нуль. Тобто це вже буде розв'язком. А от другий корінь, бачите, мінус п'ять мінус корінь сорок один на два, це число буде від'ємне. І це вже розв'язком не буде, бо ми маємо умову х більше рівне за нуль. Так, тепер подивимося тут. Тут маємо таке рівняння, змінимо знаки. Так, тут вже буде, можна вгадати, напевне, добуток чотири, а сума п'ять. Добуток чотири, сума п'ять, значить ікс один чотири, ікс два один. чотири помножити на один чотири, сума п'ять. Добре. І, але ми тут маємо взяти х менше за нуль, але в нас х меншого за нуль нема. І тому в даному випадку оці числа, два оці числа не є розв'язками. І в результаті ми дістали відповідь таку вам незвичну і дивну трохи.
Відповідь х дорівнює мінус п'ять плюс корінь сорок один поділити на два. Ну, насправді це дуже добре, що ми таке рівняння попали, через те, що е, завжди є от сумніви з таким дискримінантом, і отут от так добре ми дістали, що, що вийшли оті числа, котрі не належать цьому проміжку. Е, тобто вже ви будете знати, як в таких випадках реагувати. Так, маємо таке рівняння. Тепер подивимося наступний тип. Тут дивіться, тут буде два модулі. Тут буде модуль х плюс три плюс модуль х мінус один і дорівнює чотири. Так. Тут є два модулі. Принцип розв'язання такого рівняння полягає в тому, що ми знаходимо нулі модулів, тобто прирівнюємо до нуля ті вирази, що стоять під модулем. Так, будуємо вісь, ставимо на вісь ті два е, числа, мінус три і один. І наша вісь розбивається на три проміжки. Перший понумеруємо, другий, третій. Так, перший проміжок – це є х належить від мінус нескінченності до мінус три. Тут включимо. Так, тепер нам треба відкрити модулі на тому проміжку. Беру будь-яке число з проміжку від мінус нескінченності до мінус три, наприклад, мінус п'ять. Підставляю сюди в перший вираз. Мінус п'ять плюс три буде мінус два, тобто число від'ємне, тому я мушу отак поставити мінус перед виразом. Мінус п'ять мінус один, знову від'ємне, мінус п'ять мінус один, знову від'ємне, значить знову міняю знак і буде отак х мінус один, знак з плюса на мінус змінила і дорівнює чотири. Так, тобто до мінус три наші обидва модулі є, вирази під модулями є від'ємними, і тому ми змінили знак. Тепер відкриємо дужки. Відкрили дужки, тепер дістану мінус два х. Так, сюди чотири плюс три мінус один, і тоді мінус два х дорівнює сім мінус один шість, х дорівнює мінус три. Так, це число є розв'язком, бо воно тут у нас включилося, тобто мінус три є перший розв'язок. Йдемо далі. Другий проміжок х належить від мінус три до одного. Так. Бачите, тут е, от ці кінці проміжків, отут я включила, тут вже виключила. Навіть як ви би поставили отут е, включено, то мінус три, то нічого страшного би не, не сталося. Тобто це так само би не вплинуло на розв'язок. Е, гірше, якщо би десь не включили того крайнього числа. Тепер від мінус три до одного. Ну, нуль візьму. нуль плюс три тут буде плюс. нуль мінус один тут буде мінус.
Так, тепер дивіться, що я тут дістану. Х плюс три мінус х плюс один дорівнює чотири. Ікси в нас взаємно знищаться. три плюс один – чотири, дістану чотири дорівнює чотири. О, то є той варіант, про який я щойно вам говорила. Тобто чотири рівне чотири, це означає, що розв'язком є цілий проміжок від мінус три до один. От, на тому кусочку, тому що ми дістали правильну рівність. Якби ви дістали неправильну рівність, наприклад, там нуль рівне чотири, так як в попередньому, то тоді на тому проміжку рівняння би не мало розв'язків. Тепер я маю х належить від один до плюс нескінченності. Ну, тут вже зрозуміло, що тут всі, обидва модулі будуть додатні, але перевірити ніколи не зашкодить. Візьмемо три, три плюс три, то будемо мати плюс. Так, і три мінус один буде два, також буде плюс. І дорівнює чотири. Так, тепер відкрию дужки. Так, ви скажете, для чого ставити дужки, як і так плюси, ну, може, так і скажете, але е, краще їх поставити, ніж не поставити. Отут от звикнути, що не ставити дужки, і тут є мінус, і якщо ми ті дужки не поставимо, і вже зразу у нас помилка дістане. Х плюс х, то буде два х. Тут три, три мінус один – два, плюс два дорівнює чотири. два х дорівнює чотири мінус два – два, х дорівнює один. Х дорівнює один. Бачите, тут ми його нібито не включили, але воно отут є. Тобто число один вже є розв'язком отут в тому проміжку, і тому х рівне один можна вважати, що це є також розв'язок. Отже, що я маю? Так само отут, до речі, мінус три. Бачите, тут я дістала мінус три, тут мінус три не включилося. Отже, остаточно я буду мати відповідь, я буду мати безліч розв'язків з проміжку від мінус три, мінус три включно, і до одиниці також включно. Тобто наше рівняння має отак багато розв'язків, і всі вони знаходяться на цьому проміжку. До речі, досить цікавий випадок вийшов. У нас тут двоє знайшовся, і ми тут практично обговорили всі можливі моменти. Так, ну і останнє рівняння, дев'яте, яке я вам хочу сьогодні показати. От є так от модуль, і плюс два, і ще закритий модуль, і дорівнює п'ять. Тобто тут тих модулів може бути скільки завгодно, значить, не треба їх боятися. Спочатку треба відкрити зовнішній модуль. Тобто внутрішню частинку ми переписали. І як я зовнішній модуль відкриваю, так як ми розв'язали перше рівняння, то буде п'ять, або все те саме переписали і дорівнює мінус п'ять. Тоді тут модуль х мінус один дорівнює п'ять мінус два – три. Таке рівняння знову розпадеться на два. Так, тільки тут вже модуля не треба.
Отже, х мінус один дорівнює три або х мінус один дорівнює мінус три. Звідси х дорівнює чотири, а звідси х дорівнює мінус три плюс один мінус два. Оці два числа вже є розв'язком. Тепер до того подивимося. Модуль х мінус один, мінус п'ять, мінус два, мінус сім. І тут обережно, бо модуль не може дорівнювати від'ємному числу, тому тут нема розв'язків. Отже, в відповідь я запишу х дорівнює чотири, х дорівнює мінус два. Так, оце я маю такі рівняння. Бачите, тут ми розглянули такі стандартні типові рівняння, що містять знак модуля. Зрозуміло, що можуть бути якісь цікавіші різні випадки, то обов'язково ми будемо продовжувати уроки з теми рівняння, що містять знак модуля. Обов'язково подивимося завдання, яке містить параметр і містить модуль, тобто рівняння з модулем і з параметром. Тому пишіть коментарі, напишіть, що би вам було цікаво послухати, підписуйтеся на канал. І поки що це все. До зустрічі!